Громадський транспорт Львова як на долоні. Відтепер дізнатися точні маршрути усіх без виключення діючих перевізників можна на мапах Google. Безкоштовний додаток пропонує варіанти, як і чим дістатися з однієї точки міста в іншу лише у кілька кліків. Причому онлайн-продукт прораховує час у дорозі і навіть метри до найближчої зупинки громадського транспорту. Львів став першим містом в Україні, який інтегрувався у карти всесвітнього пошуковика. Додаток активний на кількох мовах, тож зорієнтуватись у ньому легко як львів'янину, так і туристу.
Відповідно, ми бачимо приблизний час в дорозі. Ми бачимо, якщо ми натиснемо, ми побачимо детально, наприклад, він вибрав маршрут на таксі, ми побачимо десь пройти до залізничного вокзалу зупинки тридцять дев'ять метрів. Ну, то з точністю до метру ми побачимо відповіді, як це можна користуватися. Перевагою те, що на сьогоднішній день мобільний інтернет є трошки вже розвинутим, і людина може спокійно, телефони сучасні, більшість, ну, більшість людей, вони нехай використовують ці технології.
Розробкою інтерактивної карти Львова займалося об'єднання «Самопоміч» разом із міським управлінням транспорту. Бюджет проекту склав нуль гривень. Молоді розробники працювали виключно на громадських засадах.